Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як легко можна пройти тестнет від XION, від проекту, який зібрав тридцять шість мільйонів доларів інвестицій, і заробити до тисячі доларів на свій аккаунт. Насамперед, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Таким чином ви попадете на ось таку інструкцію. Бачимо, що вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на сайті. Для кого потрібно, то в подальшому ось тут ви можете прогорнути вниз і буде детальна текстова інструкція. А я ж наразі покажу вам на практиці, як це воно все відбувається. Після того, як ми перейшли за посиланням, ми нажимаємо на кнопочку Connect і пишемо свою пошту. Ось, пишемо свою пошту і нажимаємо на кнопку Login. Далі на нашу пошту приходить код. Ось мені вже прийшов п'ятдесят два, вісімдесят, сімдесят чотири. сімдесят, сімдесят чотири. І нажимаємо на кнопку Confirm. Якщо у вас не грузить сторінку, то ви можете перезавантажити і вас успішно е, перекине на наступний етап. Ось, очікуємо декілька секунд, щоб воно там все успішно загрузило. Так. Ось, примірно. О, бачимо, що успішно вже загрузило. Тепер ми нажимаємо на Personal Account один і нажимаємо на кнопку Allow and Continue. І знову ж таки очікуємо. Е, також е, у браузері, на якому ви робите цей тестнет, ви маєте вже заздалегідь авторизуватись е, на своєму аккаунті в Твіттері і в Discord. Якщо ж у вас немає аккаунта в Twitter або ж в Discord, то ви можете його створити за декілька хвилин і успішно виконати цей тестнет і заробити до тисячі доларів. Бачимо, що нас успішно перекинуло на самий тестнет. Тепер ми ось тут ось зліва конектимо свій Twitter. Ось нажимаємо «Авторизувати». І таким же самим чином ми конектимо зліва свій Discord. Так, очікуємо. Трошки довго грузить сторінку через те, що я на даний момент сиджу через V P N. Так. І ось авторизуємо також свій Discord.
Ось, бачимо, наші соцмережі успішно авторизовані. Тепер ми нажимаємо ось тут от Welcome Campaign на Share on X і е, робимо репост повідомлення, де ми запрошуємо користувачів приєднатися до XION. Ось, ми успішно зробили пост. Тепер ми нажимаємо на Mint Welcome N F T і нажимаємо на Mint Badge і забираємо цю безкоштовну N F T від XION. Після чого нам необхідно буде підписатися на їхні офіційні сторінки в Twitter та Discord і зробити ще декілька завдань. Ось нажимаємо ось тут в розділі Staking на Follow Twitter і підписуємось на їхній Twitter. Ось нажимаємо на кнопку Follow і закриваємо. Тепер так само підписуємось на Discord. Ось нажимаємо на Accept, Accept Invite. А, бачимо, що тут уже е, забагата кількість користувачів. Ну, нічого страшного, нам все рівно зарахується завдання. Тепер ми нажимаємо на кнопочку Go Stake. І тут нам е, необхідно нажати на Login і авторизуватись знову ж таки через пошту, по якій ми і реєструвались е, з самого початку. Ось, рекомендується зачекати, щоб сторінку е, завантажило. І тепер нажимаємо на Login. Так, вводимо ту саму пошту, нажимаємо на Login і вводимо код, який нам прийшов на нашу пошту. Так. нуль п'ять двадцять три двадцять три дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Нажимаємо на кнопочку Confirm. І знову ж таки нажимаємо на свій аккаунт і на кнопку Allow and Continue. Так, запис іде, все чудово. Так, тепер нам необхідно буде тут взяти тестові токени і покласти їх в стейкінг. Це все досить просто робиться, я зараз покажу, як це все легко зробити. Ось тут вгорі е, буде така біла кнопка, е, де буде писати One XION. Нам необхідно просто нажати на цю кнопочку, і нам дадуть ці безкоштовні токени. Ось необхідно ще трішки зачекати, щоб прогрузилася сторінка. Ось бачимо Faucet One XION і нажимаємо сюди. Тепер нам необхідно хоча б в трьох із цих валідаторів покласти ці кошти в стейкінг. Ось зараз я покажу, як це все робиться легко.
Так, бачимо, що ми успішно отримали кошти. Тепер нажимаємо на кнопку Delegate і тут пишемо нуль п'ять XION. І нажимаємо на Delegate Now та на кнопочку Confirm. І таким же самим чином нам потрібно ще хоча б в двох компаніях покласти ці кошти в стейкінг. Ось, бачимо, ми успішно поклали, і ось тут вже пише You Staked, тобто, що кошти вже в стейкінгу. Тепер так само робимо в іншій компанії. І бачимо, що ми вже витратили цей один XION, який ми е, брали е, з тестових токенів, тому нам необхідно ще раз нажати на цю білу кнопочку і взяти е, One XION. Ось, прогортаємо вгору і знову нажимаємо на Faucet One XION. І беремо ще один XION. І знову ж таки кладемо по нуль п'ять XION ще хоча б в двох компаніях. Але вже в різних, не в тих самих. Ось нуль п'ять XION, Confirm. І зараз ще зробимо в одній компанії, щоб відповідно цей нуль п'ять XION, який ми взяли, не пропадав просто так. Так. Чудово. І тепер ще в одній так само зробимо. п'ять XION. І ось все, ми успішно виконали цей тестнет в розділі Staked. Тепер ми можемо закрити цю сторіночку, коли ось вона завантажиться. Так, все чудово. Бачимо, в чотирьох компаніях You Staked пише. Тепер ми закриваємо цю сторіночку. Можемо також обновити. І бачимо, що в розділі Staked поки що ми не можемо замінити ен еф ті. Але ми вже виконали е, в цьому розділі всі завдання. Тобто нам необхідно просто зачекати дві годинки, і тут можна буде нажати на кнопочку Mint ен еф ті і забрати цю безкоштовну ен еф ті. Так, тепер дивіться, в розділ Referral Campaigning, тут вам необхідно просто запросити двох користувачів по своєму реферальному посиланню і щоб вони забрали Welcome ен еф ті. Тобто просто підписалися на їхній Twitter, Discord і зробили пост. І за це ви ще безкоштовно отримаєте сто п'ятдесят ікс пі і ен еф ті-шку. Ось тут в розділі реферал ви можете взяти своє реферальне посилання, скопіювати і відповідно скинути своїм друзям. Тепер йдемо далі по тестнету. Там залишилось буквально там декілька завдань, які нам необхідно виконати. Так. Так, гортаємо вниз і нажимаємо на завдання Proof of Abstraction. Нажимаємо на кнопочку Participate, Participate <laughs> і нажимаємо на кнопку Connect. Знову ж таки пишемо свою пошту. Ой, тут я скопіював реферальне посилання. Так, зараз я скопіюю, значить, пошту. Копіювати.
Ось, вставляємо свою пошту і вводимо знову ж таки код, який прийшов на нашу пошту. Так, вісімнадцять, дев'яносто п'ять сорок, дев'яносто п'ять сорок. Знову ж таки вибираємо свій аккаунт і забираємо безкоштовну ен еф ті-шку. Ось нажимаємо на кнопочку Claim. І ця от ен еф ті Xion буде успішно долучена до нашого рахунку. По завершенню тестнету всіх користувачів, для всіх користувачів, які приймали участь у тестуванні платформи, має бути нагорода. Я думаю, що це буде від двадцяти до тисячі доларів. Тому я рекомендую вам якомога більше пройти завдання, відповідно, щоб отримати більше коштів. Так, тепер ми проходимо завдання від BetFi. Так, запис іде. Чудово. Знову ж таки, підписуємось на їхній Twitter і підписуємось на їхній Discord. Ось нажимаємо на кнопочку Follow і нажимаємо на кнопку Follow Discord. Так, ось нажимаємо на кнопочку Accept. І тут нам необхідно в самому Discord пройти капчу. Ну, іноді цей Discord запрошує капчу. Тут нам необхідно просто нажимати на рибку і успішно ви пройдете цю просту перевірку. Так, Continue. І ось ми приєднуємось до Discord ще одного проекту від Xion. І тут, напевно, необхідно буде ще нажати на кнопочку верифікація. Так, це закриваємо. Так, нічого не потрібно більше. І нажимаємо на кнопочку Mint Fast Pass. І знову ж таки забираємо цю от безкоштовну ен еф ті-шку. Так, це завдання ми виконали, залишилось нам виконати ще всього-навсього два завдання. Вони також досить легкі. Нічого складного немає в цьому тестнету. Я думаю, що абсолютно кожен, незважаючи на те, скільки вам років, зможе його виконати. Тепер ми переходимо до завдання від Aeroscaper. Знову ж таки підписуємось на Twitter даного проекту. І підписуємось на Discord. Так, Accept Invite. І знову ж таки ця перевірка від Twitter, як вона задовбала. Нажимаємо знову ж таки на рибку. І знову нажимаємо на рибку. Так, перевірити. І приєднуємось. Continue.
Так, чудово, ми тут знову ж таки підписалися. Тепер ми нажимаємо на цю кнопочку Participate. І тут знову ж таки нам необхідно авторизуватися. Тут от вгорі нажимаємо на кнопку Connect Account і пишемо знову ж таки ту саму пошту, по якій ми реєструвалися. І нажимаємо на кнопку Login. Знову ж таки, нам на нашу пошту приходить код, нам необхідно його ввести. Так, мені ще поки. О, прийшов код. двадцять сім, двадцять сім, шістдесят вісім, двадцять один. І нажимаємо на кнопочку Confirm. Так. Вибираємо Personal Account. І тепер в розділі Faucet ми беремо тестові токени. Нажимаємо на цю кнопочку Get A S T і нам на баланс приходять токени. Так, очікуємо. Бачимо, все успішно. Тепер в розділі Create Trove ми в розділі A S T пишемо сім тисяч. У розділі Borrow пишемо п'ять тисяч. І нажимаємо на кнопочку Confirm. Так. Очікуємо. Бачимо, все успішно. Тепер ми в розділі Stability Pool пишемо п'ять тисяч і нажимаємо на кнопочку Deposit. Так. Бачимо, все успішно пройшло. Тепер ми в цьому ж саме розділі нажимаємо на Without і пишемо знову ж таки п'ять тисяч і нажимаємо на кнопочку Without. Очікуємо одобрення операції. Бачимо, операція пройшла. Тепер в розділі Redeem ми пишемо п'ять тисяч і нажимаємо на кнопочку Redeem. Так. І все. Це завдання ми також успішно виконали. Ось знову ж таки ми можемо обновити сторіночку. Але ен еф ті-шку ми зможемо заклеймити через декілька годин. Ось бачимо, ми вже можемо заклеймити ен еф ті-шку від стейкінг, оскільки ми успішно виконали дане завдання. Нажимаємо на кнопочку Mint Badge.
І таким самим чином ми можемо заклеймити і всі інші завдання, всі інші N F T в завданнях, які ми вже виконали. Ось так само і в розділі Aeroscaper. Через декілька хвилин ми також зможемо заклеймити N F T. Так, тепер ми виконуємо останнє завдання від Moseki Handlers, оскільки завдання від Predict and Win вже завершене. Тобто, по суті, я думаю, що у нас є ще час на те, щоб виконати даний тестнет, лише до кінця цього квітня місяця. По закінченню даного місяця, я думаю, вони вже будуть формувати списки і насилати нам нагороду. А нагороду тут можна отримати дуже і дуже велику, оскільки вони зібрали аж тридцять шість мільйонів доларів. Так, повертаємося до завдання Moseki Handlers. Тут також нам необхідно підписатися на їхній Twitter. Ось нажимаємо на кнопочку Follow. Тепер підписуємось на їхній Discord. Ось нажимаємо на кнопочку Accept. Знову ж таки капча від Discord, як завжди. Нічого нового. Шукаємо. А, тепер вже в центрі нам необхідно нажати цих кружочків. Так, приєднуємось. Continue. І тут тепер необхідно нажати Accept and Verify. Так, все чудово. Тепер ми нажимаємо в розділі Moseki на Go to App. І знову ж таки нам необхідно нажати на кнопочку Login і авторизуватися через свою пошту, по якій ми реєструвалися. Так. Пишемо свою пошту, нажимаємо на кнопочку Login і знову ж таки вводимо код, який прийшов на нашу пошту. Так. Код, код. А, шістдесят два. п'ятдесят шість сорок два. п'ятдесят шість сорок два. І нажимаємо на Confirm. Знову ж таки нажимаємо на свій аккаунт і на кнопку Allow and Continue. Так. Ну, в цьому завданні все досить просто. Нам необхідно... Так, чекаємо, доки сторіночку загрузить. Moseki. Ну, грузи, що ти? Так, чудово, загрузило. Тепер, дивіться, в цьому розділі Secure Your Moseki Handle ми придумаємо будь-який нікнейм на англійській мові. Ну, можна також додати декілька цифр. І нажимаємо Claim Your Handle. Ось, тепер ми нажимаємо, вводимо знову ж таки свою пошту, щоб прив'язати аккаунт, і нажимаємо на кнопочку Connect.
Так, тепер знову ж таки нажимаємо на кнопку пошук або ж на Search і нажимаємо на Mint. Щойно ми змінтили свій нікнейм. Тепер нам необхідно запросити двох друзів по своєму реферальному посиланню, конкретно на цей от сайт Mosaic. Ось дивіться, нажимаємо на кнопочку My Handle. My Handle. І отут, де Invite Link, ми копіюємо дане реферальне посилання і запрошуємо по ньому друзів. Після того, як друзі зареєструвалися, ввели свою пошту та, та, та також змінтили, тобто придумали псевдонім, ми в розділі, е, ми в цьому розділі от Verify Mosaic I D придумуємо ще е, два нікнейми і також нажимаємо на кнопочку Mint. І це завдання також буде успішно виконано. От і всі завдання, що нам необхідно було зробити. Доволі простий тестнет, він не вимагає багато часу, не вимагає ніяких затрат, тому рекомендую обов'язково зробити і запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. Також дивіться, в розділі Leaderboard показує вашу кількість X P. Чим більше буде виконаних завдань та чим більше ви користувачів запросите в даний проект, тим більшу винагороду ви отримаєте. Якщо ви просто зробите тестнет е, і виконаєте всі завдання, я думаю, що вам насиплять не менше ніж двадцять доларів. Але якщо ви ще по своїй реферальній силці запросите ще хоча б п'ять-десять людей по своєму реферальному посиланню, то я думаю, що вам насиплять не менше ніж сто-двісті доларів на аккаунт. Тому обов'язково рекомендую зробити даний тестнет, оскільки тут все досить просто. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал.